Тризуб – це не просто герб, це серце української ідентичності, знак, який пройшов крізь тисячоліття, вогонь війни й заборони, щоб сьогодні сяяти на щиті держави. Його сучасний вигляд створили історик-геральдист Андрій Гречило та художник Іван Турецький, але коріння цього символу сягає глибокої давнини. Недарма Гречило зазначав, що тризуб у добу князя Володимира Великого був не випадковим вибором. Саме тоді всі українські землі вперше об'єдналися в одну державу. Археологи знаходили зображення тризуба ще на артефактах першого століття нашої ери, на кераміці, прикрасах, зброї. Його викарбовували на перснях і мечах як захисний знак, який мав берегти власника від зла. У часи Київської Русі тризуб став родовим знаком Рюриковичів і з'являвся на монетах, печатках, посуді, навіть на цеглі та настінних розписах храмів. Монети з тризубом, які карбував Володимир Великий наприкінці десятого століття, стали першими офіційними грошима на наших землях, символом державності й могутності Русі. Протягом століть тризуб зникав і повертався. У козацьку добу його можна було побачити на прапорах і клейнодах, як знак відваги й незалежності. А коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська Народна Республіка проголосила незалежність, саме тризуб знову став її гербом. Проте радянська влада жорстоко заборонила цей символ, тавруючи його націоналістичним. За носіння тризуба можна було потрапити до таборів чи навіть загинути. Та ні страх, ні терор не змогли стерти його з пам'яті народу, люди зберігали його потайки, як святиню. Існує близько трьох десятків теорій про походження тризуба. Одні бачать у ньому сокола, що стрімко падає на здобич, образ воїна та свободи. Інші – якір, знак віри й надії. Є й ті, хто вважає тризуб символом триєдності світу – неба, землі й підземелля, або Отця, Сина й Святого Духа. Ця багатозначність робить його ще глибшим, універсальним кодом української культури. Сьогодні тризуб – це не просто державний герб, це генетичний символ нашої нації, у якому з'єдналися віра предків, прагнення свободи та сила державності. Він пережив імперії, тоталітаризм і спроби знищення, щоб стати знаком вільної, гідної України. І коли ми бачимо тризуб на грудях воїна чи на прапорі над звільненим містом, це не просто знак влади, це знак життя, стійкості і нескоренності українського духу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.